Зупинка санаторій Перлина. Наступна зупинка будинок творчості письменників.
Сьогодні на вісімнадцятому маршруті курсуватимуть чотири трамваї з інтервалом руху в середньому двадцять сім хвилин. Для того, щоб запустити маршрут, нам довелося перебудувати систему організації руху трамваїв та встановити тимчасову стрілку. Матеріали закуплені з кооперативом. Роботи проведені ка пе «Одесміськелектротранс».
Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, відновив вісімнадцятий маршрут свій рух і рухається з Куликового поля до чотириста одинадцятої батареї. От. Наразі це дуже важлива подія для нас і для всіх одеситів. Ми виконали свої зобов'язання, які мали виконати, от, і посприяли тому, щоб маршрут цей був і працював. От. І Одеса міськелектротранс виконали всі свої роботи.